Всім привіт!
Всім привіт! Це Аліна.
А це Віка.
Ми в наших телеграм-каналах попросили наших підписників написати нам цікаві питання.
Ми обрали найцікавіші. Так, і перше питання – це який відсоток від прибутку йде на рекламу?
Взагалі, я вважаю, що не потрібно ставити якийсь окремий відсоток саме грошей на рекламу від вашого прибутку. Чому? Тому що прибуток кожен місяць у вас, як мінімум, не однаковий. І тим паче з роками ціна підписника, ціна клієнта, вона змінюється. Наприклад, чотири роки тому, коли там я починала вкладення в рекламу двадцять тисяч гривень, це було дуже багато, це так ніхто не вкладався, це було прям взагалі щось неймовірне. Тоді реклама у великих блогерів коштувала там три-п'ять тисяч гривень, і це було абсолютно нормально. То зараз за двадцять тисяч гривень ви можете купити, ну там, одну рекламу у такого середнього блогера. Поставили собі ціль відкладати там двадцять тисяч гривень з прибутку на рекламу, пройшло декілька років, ці двадцять тисяч обезцінюються. Який взагалі альтернативний варіант я пропоную? Писати заздалегідь план реклами. Тобто, наприклад, якщо ви знаєте, що до вас приїжджає якийсь топ-товар, який вам потрібно розпродати, ви заздалегідь продумаєте, який блогер буде рекламувати цей товар, у якого блогера це зайде, яку стратегію продумати, яких, наприклад, додаткових акторів для рілсів вашого магазину найняти, який трафік закупати і чи потрібно додавати гроші на таргет.
А який взагалі відсоток від прибутку у вас пішов на рекламу в жовтні, до речі?
Я думаю, що приблизно десять відсотків.
Яка це приблизно сума? От людям цікаво, я думаю, було б.
Ми не закупали дуже багато реклами, так як ми збираємося, збиралися і вже це робимо, закупати рекламу якраз таки перед Чорною п'ятницею, тобто у нас розписані кожні чотири дні реклама у блогерів. Таргет наразі ми не запускаємо. Також замовляємо декілька відео формату ю ді сі від блогерів, тобто ми платимо за це кошти, але це не є реклама для публікації в наших рілзах. Сумісна сума це приблизно, не буду казати, що за минулий місяць, тому що там виходить зовсім, зовсім трошки, а от, наприклад, підготовка під Чорну п'ятницю у нас реклама мінімальна сума у одного блогера це три тисячі гривень. Тобто ми беремо там, наприклад, сім блогерів, вже якась сума вираховується. Оплата у них такого ю ді сі формату це десь шість тисяч гривень у таких нормальних, у кого це буде потрібно. Тобто за одне відео.
За одне відео? шість тисяч.
Ні, ну ти ж зрозуміло, що блогери, наприклад, там мовити ю ді сі відео там у Алли Малкін.
Ну да.
Тобто її впізнають, її обличчя знають, тому її відео зайде на аккаунт.
Але ж вона не викладає, не викладає собі на сторінку, якщо вона знімає ю джі сі.
Ні.
Зрозуміло. У нас загалом, наприклад, ось за жовтень десь ми витратили бюджет на рекламу, тобто сюди у нас входить взагалі якби відділ маркетингу, сюди входять у нас і блогери, і там реклама в Тіктоці, наприклад, ведення тіктоків. Також сюди увійшло таргет, ми таргетом зараз користуємося зовсім небагато, тому у нас десь на маркетинг пішло, ну, десь від ста до ста п'ятдесяти тисяч гривень. Я, якщо чесно, прям в цифрах не дуже у нас прям в бізнесі шарю, цим більше займається Максим, мій партнер, але десь приблизно сто-сто п'ятдесят тисяч у нас пішло на рекламу саме у жовтні. Загалом, який відсоток від прибутку ми не виділяємо ніколи відсотки від прибутку. Ми, типу, теж орієнтуємося по сезонності, орієнтуємося по актуальності товарів, орієнтуємося по тому, коли, наприклад, очікується спад, коли очікується прилив замовлень, тобто ми проводимо аналітику, там, наприклад, з минулим роком і дивимося, як буде, там, наприклад, завтра, там, як було в тому році і як типу планується цього року. Таким способом ми вже більш коригуємо рекламу і тому подібне для того, щоб там десь піднажати, а десь там призменшити бюджет.
Мгм. А також дуже велика проблематика такого типу, тобто розподілення відсотку. Наприклад, от зараз буде Чорна п'ятниця. Це час, коли всі купують товари, тобто майже всі скупляються по знижкам. Тим паче у нас зараз така ситуація в країні, що гріх не опускати якісь знижки. Наприклад, у вас стоїть відсоток від реклами, ви продали там, не знаю, на мільйон гривень. У вас там десять відсотків, це там сто тисяч гривень, вам потрібно вкласти в рекламу, а у вас вже товар закінчується. Ви все одно будете добивати, тобто витрачати ці гроші? Думаю, ні. Тому треба рахувати завжди по потребі.
Друге питання – це як не втрачати мотивацію, коли не виходить, а ти постійно в це вкладаєшся.
Почнемо з того, що якщо ви хочете не втрачати мотивацію в вашій роботі, тобто не, незалежності від того, які функції ви виконуєте, вам потрібно, щоб вас щось мотивувало. Якщо ви живете сумне життя, ви себе абсолютно ніяк не радуєте, ви всі гроші витрачаєте там знову в бізнес або на якісь там закриття базових потреб і так далі, у вас просто є там сенс працювати, щоб жити. Якщо ви вже починаєте дозволяти собі трошечки більшого, то ви вже працюєте на якісь там, не знаю, покращення свого життя. Якщо ви працюєте на якусь ціль, наприклад, в мене була ціль купити машину, я от півроку я працювала просто не спала, не їла, нічого не робила, ходила пішки, не викликала таксі, даби просто відкласти там якісь гроші. Я не відчувала бажання жити і бажання працювати. Я працювала через потребу. Але для мене це відчуття, воно класне, тому що таким чином я рухаюсь набагато швидше, ніж, наприклад, мої конкуренти і, і інші люди. Але це не завжди на всіх працює. Як не втрачати мотивацію? Перше. Поставити собі якусь окрему ціль, можливо, це буде фінансова ціль, можливо, якась фізична ціль. Хтось каже, там, не знаю, прес за тридцять днів, і він буде радіти тому, що в нього будуть якісь результати, там, не знаю, схуднення, відрощення волосся, коротше, те, що, типу, може стати для вас якимось приємним бонусом в вашому житті, в вашому тілі. Поставити для себе якусь ціль фінансову – це класна ідея, але якщо ви можете її собі дозволити. Якщо ви тільки там вчора відкрили магазин і ви хочете купити завтра квартиру, то якби це незбиточна ціль. Ставте завжди маленькі цілі і потім піднімайте їх вище і вище. Ще хотіла сказати таку як мотиваційну притчу рілсмейкерів. Да?
А якщо б ви знали, що у вас залетить відео саме там тисячу і одно, отак от ви викладаєте тисячу одно відео, воно залітає і змінює ваше життя. Ви б робили ці тисячі відео? Чи ви відмовились би від цього і кинули це все, тому що у вас не виходило робити там ці тисячі відео? Думаю, ні, ви б знали, що у вас буде якийсь результат. В будь-якій роботі є ось ця тисяча відео, які треба зробити для того, щоб досягнути якогось успіху.
І третє питання у нас: як бізнес повпливав на сприйняття себе та самооцінку, які зміни відбулися?
Я не можу сказати, що бізнес якось серйозно повпливав на мою самооцінку в плані того, що я така, типу, була раніше без грошей, а потім вони в мене з'явилися, і я така, ні, я все ж таки красотка.
Хоп! Під час запису відео у нас вимкнувся мікрофон, тому приходиться записувати кінцівку відео. Так, ми з Аліною вдячні вам за перегляд і хочемо нагадати, що прямо зараз у нас виходить навчання по веденню сторіс для бізнесу. Ось тут буде програма. Ми навчаємо вести бізнес з використанням особистого бренду, допоможемо вам зробити так, щоб охоплення на ваших сторіс росли разом з замовленнями. Поділимося дуже класною, цікавою інформацією всього-навсього за чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Ну, звичайно, що ціна зросте потім. Колись. Більше інформації ви зможете знайти в описі під цим відео. Я бажаю вам гарного дня. Пока!